Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та життя в селі. Сьогодні у нас двадцять перше серпня. Почнемо це відео з замішування опари, тому що трішки піджимає нас час. Тому відео це буде, будемо пекти пирожки. І взагалі там по дню, скажімо так, без сценарію. От що буде сьогодні, те й буде на відео. Е, сьогодні до нас в село завітають військові. Е, наплели наш осередок з плетіння сіток сіток, будуть забирати їх і селяни будуть їх пригощати якимись смаколиками. Ми будемо пригощати пиріжками з яблуками. Так, поки там у нас стоїть опара, зробимо таку а-ля нутелла шоколадну пасту. Стакан цукру, стакан молока, стакан олії, три ложки какао. І це зіб'ємо блендером. Так от добре гусне. Дивіться, яка вона густа і дуже-дуже смачна. Ну, а поки там прокидаються дріжджі, прогуляємось тут у квітах. Ось так красиво заквітли мальви. Не пам'ятаю, як називається ця квітка, але також такі вони цікаві. Ну і гарні. Квітують жоржини. Стоїть у нас шалена спека. тридцять п'ять тридцять сім. Ну, тут далі гіркий перець і тютюн. Тоже квіти. Дуже гарно квітує монарда. Ну, майори. Тут баклажани, перець. І ось ця спека на нього так не дуже добре повпливала. Прямо от від ранку все таке в'яле і він починає горіти, не стигнути, а горіти, тому зразу його обриваємо і переробляємо. Деякі кущі взагалі їм погано. Та і перчини, просто горять перчини. Вони стали ось такі прив'ялі, бачите?
Також хочу сказати, що є кабачки, спрацювала і цьогоріч у нас ця обрізка. І курям тремо їх щодня. Вже самі наїлися, але от для курей, для всього, для хазяйства дуже вони в тему. Огірки згоріли, але ось тут от на кінчиках ще можна на салат пару огірочків знайти, не дивлячись на те, що така вже гудина зовсім. Гамбо, скажи всім привіт. Гамбо ловить ос. Не можна нічого зробити. Кажу йому не можна, а він їх ловить. Ось так от гарно прокинулася пара, починаємо замішувати тісто. Олія, сіль, цукор, борошно. Залишаємо підходити замішане тісто. Найстаріша яблуня на подвір'ї, яку посадив мій прадід. От візьмемо яблучок Антоновки і будемо робити начинку для пиріжків. Подивіться, які гарні яблука на ній, які великі, запашні, справжня Антоновка. Натираємо яблучка. Вітя, привітайся, ти ще в цьому відео не вітався. <laughs> Так, начинку зробили, додали в яблука цукор і починаємо ліпити пиріжки. Гріється фритюр і такий організовується конвеєр. Одні смажаться, одні ліпляться, одні чекають вже поринути у фритюр. Перші пиріжечки викладаємо на паперові рушники, щоб вибрало зайву олію. Гарно вони збільшилися в розмірі. Гарні пиріжки виходять. Ну от, всі пиріжечки посмажені. Так, несемо пиріжечки, пасту. Центральна частина села. Клуб.
Ідемо до уляницьких павучків. Приготували трішки смаколиків, варення, тушонки. А ось тут в нас працюють уляницькі павучки, плетуть сіточки. Так, так. Ось готові сітки, а тут також смаколики. Поділися трішки технологією,
Технології, <laughs> щоб не було дирок. Що, а. Заплітаємо так, щоб не було. Закриваємо всі клеточки приблизно.
І щоб не було однакового малюнку.
І щоб не було одинакового малюнка. Да.
щоб добре маскувала сітка.
Да.
Як народжуються сітки.
Тяжело. Бачиш, пальчиком тяжело, ручечка.
Так, важка праця на ногах і втомлюються руки на колінах. Да, як прийдеться. А тут тьоть Галя нарізає стрічки.
Ну, постоянно. Ой, господи, дай хоч. Такі родичі.
І пані Ірина, яка організовує і керує всім процесом. Наша завклубом.
Есть таке.
То, що з вчорашнього дня, та ще й півдня сьогодні, да? Чи скільки там?
Ні, ну трохи, трохи.
Всі приїхали хлопці.
Сейчас, сейчас, подожди, я...
Они очень помогают. Все.
ჯერ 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 რო ეჩხუბებოდა ვიღაცებს, ვიღაცა ყლეფანდურები ყავდა.
А тут готують частування.
Все грузины. Передай привет, передай привет бабке, все наши ребята.
Не получилось.
Я был в Грузия, я очень скучаю Украина, очень. Да, да.
Я тебе скажу, я сейчас две секунды, сейчас соберу.
Ну, трішки посиділи, загрузили хлопцям сітку, тачки і
Хорошо.
ბიჭო ის აიო თუ ტოჩნი ადრესი არის იგი უზბეკეთში.
дякуємо.
Мені сімдесят, деду сімдесят п'ять. Ну как ви тут бросить усе і приїхати?
Сльози.
Заливать? Есть.
Дякуємо вам.
Вам спасибо. Давай. Счастливо.
Давай, счастливо, гарного дня.
Ну, хлопці поїхали, йдемо додому. Такий ком в горлі. Вже дома, да, залишили, боже. Так переживав, так переживав, залишили його самого.
Да, да, мій хороший, мій хороший. Все, дома, дома.
сорок один на термометрі, шалена спека. Тут у діда на піддашку сушиться тютюн. Ну, ось тут от також долі. Дід порається з тютюном. Ще покажу, як підросли курі. Це їм без тижня чотири місяці. Ко-ко-ко-ко-ко. Отакі от. Зібрав ще відро яблучок. Зараз буду варити повидло. Ой. А в душі вирує після зустрічі з хлопцями. Перед очима портрети загиблих. Вся душа не на місці. Покинув я яблука. Завтра закрию. Сьогодні ну зовсім не лежить душа. Захотілося сюди, на лук, піднятися на гору. Все це попереживати.
Понад Уляниками. Польові квіти духмяні. І Дніпро, і кручі. Щось димить на обрії. Віддати свою пошану воїну та трішки посидіти біля могил мами, бабусі і брата. А ще захотілося полежати на траві і подивитись в небо. Ну, а кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. І до зустрічі в наступних відео.